Ей, дівчата й хлопці, ви ж наче не водоплаваючі, що ви ноги миєте у водички, га? Не фокусується. Хто ноги мив? Ай-яй-яй. Хіба можна мити ноги там, де воду пиєте? А, шапотки. Ой-ой-ой, кому то попу бити треба? Ну що, хлопці прийшли, мені витягли. Лежить мій красунчик, який мені води не дає. Ну що, моя гречана кашка вже готова, як я вже й говорила, кашка в мене із тушоночкою. Така ось розсипчаста, файна. Чи бачите, ось м'яско. А тут ось не видно пара. А тут ось його підливочка. Вже м'ягесенька, бачите, розпадається, можна вимикати і нести мамі в хату, нехай собі. Хай тут, напевно, холоне, потім занесу. Така ось морквочка. Ах, хай смакує. Приморозків вроді вже не буде, можна ломати, ставити на укорінення батат. А поки погоди нема, можна підготовити грядку. Так, ось, бачите, я так відломую і буду ставити на пророщення.
Ніби під вуликом чи в вулику сидиш. Чуєте, як дзищать? І бджоли, і джмелі. Сьогодні вже багато зав'язують каштанів. Що ж, мої дорогесенькі, привіт-привіт вам. Вітаю вас з вівторком. Поки у нас холодно, я ось тепло вдягнулася і вийшла, думаю, поки ще волога земля, зроблю грядки на батат. Зробила з минулого те, що я вже використовувала. Перша, видно, якась така підгулявша, друга більш файненька вже. О, треба ще докупити плівки. Треба порахувати, скільки в мене там буде росточків, і порахувати отвори, які є в мене вже від минулого, і вже потім орієнтуватись. Ну, плівка мені все одно треба, тому що в мене там ще підростає батат, і я хочу доробити ще, ось тут я спеціально не трогала цей спориш, він піде так, як і тут, всередину на бугор, і зараз піде тепло, він там перепріє, поки буде садитися батат, він буде як органічне добриво там. Тож треба ще придбати плівку, але, напевно, придбаю її вже, як буду, помічниця вже йде, як буду з мамою їхати, тоді придбаю. А можливо, когось попрошу і куплять мені до того. Ось така в мене зроблена сьогодні робота. У нас сьогодні немає світла, хоча мали вимкнути світло на цілий день, але переробили, зробили <laughs> на сьогодні. Що заквітнула вже перший кущик лохини. Така цікава. Тоді, пам'ятаєте, я викидала ось цю грядку. Все буде як живлення. І бур'ян тут росте, не так буде. А так виглядає моя вже полуниця. Бачите, відійшла трішки, навіть квітує. І треба її ще раз сапати. Оцих ось цього ще шматку в цьому джунглі. Тут у мене лілейники багато, і я їх розсадила. Так, мої хороші, ну що, ось я знайшла той крайній рядок, то біла лілія, та ароматна дуже. А ось тут три рядки лілейників я розсаджувала. Деякі не знаю, бо бачу, коли заквітують. Як підтряхне, візьму ще, просапаю.
Буде й тут вже в мене файно. Рухаємось далі. Йду зараз. Зроблю доні, піду закип'ячу води, бо <clears throat> світла нема, піду на газ, щоб попити кави і чаю. А далі буде видно, що будемо робити. Їжа, привет. Привет, їжа. <laughs> Ой, їжа, Віля тебе розбудила, да? Ох, і Віля. Казіна, ти мене розбудила. Да, я ж спала собі. Ага, ох і вредна я, да? Ти капець, Ліза. Не мішала дитині спати. Це теж таких більш простих. Готуємо швидке печиво. Називається печиво за хвилину. Додаємо 2 яйці. Додаємо цукор 100 грамів на одне яйце, тобто 200 грамів на 2, або 8 столових ложок. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Збиваємо вінчиком. Додаємо 200 грамів олії. Я повторююсь, я роблю подвійну порцію, тому що подумала, що дуже мало. 400 грамів борошна беремо, додаємо 2 чайні ложки розпушувача. І все ретельно перемішуємо. Додаємо борошно до нашої яєчно-олійної суміші і вимішуємо. Із фази вінчика переходимо і будемо замішувати. Ще, до речі, я додала, там в рецепті не було, але я додала есенцію мигдалеву, щось мені захотілося, щоб воно печивко це пахло. Мало дуже приємний аромат. Воно замішується, ось таке еластичне.
Відщіпуємо шматочок тіста, формуємо ось таку кульку. Одну сторону печива вмочаємо в цукор. Вкладаємо на деку з пергаменту, беремо вилочку і робимо ось такий узорчик. Вже сформували, кладемо його до духової шафи на 10-12 хвилин, дивлячись за температури 200 градусів. Дивіться на свою духову шафу. Найпростішого печива я ще не готувала. Дуже смачне, дуже ароматне і дуже швидко і легко готується.